Так, їду подивитись. Купив я знов на аукціоні Ford Fiesta дві тисячі чотирнадцятого рі- року, вісімдесят три тисячі міль е, пробігу, е, без пошкоджень, без категорій. Е, Категорії в Британії — це машини, які були биті, і вони, в них відображається категорія. Тобто ця машина без категорії, run and drive, але не все так просто. Е, Виявляється, коли вона приїхала до е, механіка, я її ще не бачив. Е, Коли вона приїхала до механіка, виявилося, що там е, є проблема по тиску е, мас- масла. Е, Це дуже розповсюджена проблема в цих машинах. Е, В них е, мокрий ремінь, і коли цей ремінь е, починає е, тріскатись і розлітатись, він летить в двигун, і все, всі рештки забивають там е, масло е, насос, і за того падає тиск. Е, Наче у нас має бути все нормально. Е, Не сильно воно все позабивало. Будемо зараз розбирати, чистити, міняти е, цей ремінь і продавати. Але зараз я по- побачу цю машину в перший раз. Так, і ось і вона. Сердечки якісь намальовані. Диски дуже чисті. Навіть не сильно пошкрябані, що дуже добре насамперед. Задні теж. Що дуже рідко, два ключі. Відкрилась. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, це от не дуже гарно. Ах. Ну, камера є. Нічого собі. Брудна капець. Пахне. Що у нас тут? Екран. Кермо треба відмити. вісімдесят п'ять тисяч. Ось такі машини бувають з аукціонів. Йош ти мою. Ох. Клімат. Отак от. Називається "помив і продав". Будемо так робити.
Так, ну вибачайте за якість вже, бо вечір завожу. Он каже oil, engine oil pressure low, stop safely. Майже півбаку то палива. І все, і потухло. Нема більше. Ні того, ні сього. О, навіть підігрів є, йо-моє. Подивимось, що в неї в... під капотом. Да? Нічого такого під капотом нема. Капот як капот. Трошки подряпин знову. Та ти що? Закриваються дзеркала, мама родна. Кольори дзеркал різні. Оця пісня. Хтось намагався відкривати її. До речі, Фієста в Британії номер один по викраденням. Найперша машина по викраденням.
Так воно там і ви- вилітало, як ти тоді спускав масло.
Ага. Куски ремня.
Ну, куски ремня закидає масло в піддон і потім маслоприйомник.
І.
Ну.
О, десь хуй.
У-у-у.
Тупо, тупо кавалки ремня.
Славку, у тебе як? Як ти заводиш?
Нормально.
Нормально? Ще не світи масло, <laughs> а ти ж масло.
Нормально? Нормально?
Потім треба продути компресором, то і те.
Ебать, що тут твориться?
Сука, за мене таке саме було на, блядь, на цьому, на бусі.
Коротше, там ще довго і довго їх вибирати.
Тобі сказав, така там Мазда була?
Менш з тим, так.
І це теж твоя машина. Я тобі ж скинув відео тільки що.
Та я для себе, я буду знімати короткий цей
Окей.
історії в Англії, історію українців в Англії, так скажемо. Оце таке мале херня, і оце стільки проблеми з нього.
Все, все оригінально. Ні-ні-ні. Але ти бачиш, яка бренд того ремня?
Ні. А що за бренд?
Форд.
Що? Форд? Йопта.
Форд, Ріка. Ремінь Дайко, цей Форд. А все решта теж Форд. Болти, шайби, фільтр Форд.
Що, за цих от двох херень треба, бляха, стільки грошей витрачати, щоб воно.
Щоб воно їхало.
Щоб воно, бляха, не, не взірвалось потім. Я, до речі, двигун так от ніколи не бачив.
Не?
М-м.
Що ще пережив?
Там вот ще є один розібраний.
Та дякую, не треба.
Там ще є один розібраний до болтів. Клеймити В два.
Ну, ну скажи ще раз, що ти. Піддон, в піддоні все.
Ні, там просто
Це піддон, а де масло м, насос?
Ні, масло насос на машині.
А, а його як треба? Він, в нього, в нього, в ньому ж теж щось має бути.
Маслоприйомник. Ну ж, відео, то, що я тобі скидав, де ми вибираємо куски ремня, оце маслоприйомник.
А, то він.
п'ять хвилин, ну я, я ставлю.
Так, ну що, в Ф'єсті поміняли ремінь, масло, все поміняли, все працює, машинка їде, прям огонь. Але ось такий у нас стан по салону. Зараз покажу вам, який стан у нас по зовні. Навіть о, брудна, брудна, брудна. Так, ну і напевно найцікавіше для вас це скільки ж це все вийшло. Купив я машину за тисячу сімсот шістдесят фунтів, евакуатор обійшовся в сто двадцять фунтів, а на запчастини та роботу пішло ще вісімсот чотирнадцять фунтів. Тобто все загалом вийшло дві тисячі сімсот. Продалась вона досить швидко. Перші люди приїхали, це були два молода сім'я, які під час тест-драйву трошки зламали машину. А другі вже приїхали батько з дочкою, і вони вже купили для неї як перший автомобіль. Чекаю ваших коментарів з фінальною ціною продажу, а в наступному відео я розкажу, за скільки все ж таки її продав. Ваші думки в коментарях. Дякую.